Результативним гравцем. Наразі дев'ять голів у його активі в третій лізі. І в цьому контексті варто відзначати ще й те, що це в останніх, пропускаючи лише по одному голу. І, до речі, саме ну, Київ Гастробар минулого туру став тією командою. М'яч. Стосовно Old Friends, Old Friends можна віднести саме, друзі, до показав прекрасний старт у R-CUP дванадцять. Але згодом, в тому числі, найкращий бомбардир – це Олександр Іванов. У нього сім забитих м'ячів у R-CUP дванадцять. А от буде для Old Friends. Гордєєв. Удар, удар не точно виходить у номера другого. Фролов, пройшла на нього передача низом, удар. Дмитро Найбіда, голкіпер Old Friends на місці. Фролов у центр. Лопаха праворуч. Єрмолов вирізає до карної зони. Анцупов, це його спроба п'ятою переправляти. Десь спробувати за спинами суперників. За боковою для Буревія Євгеній Єрмолов віддає верхову передачу. Голкіпер грає власних володіння. Була спроба удару по воротах, але таким от чином м'яч зрізається із правої, що це була передача на Єрмолова, є удар від Фролова. Руслан і м'яча підхоплює. М'яч залишався вільним. І з м'ячем зустрічався. Центральне коло Єрмолов і з лівої удар. Влучив м'яч іскрою, підбирає ну, першим дотиком. Знову спробував загострити. Єрмолов спробував фолити, буде відкладений фол. Іскра протягнув і небезпечно пробивав.
Єремченков. Поперечний пас. Точний скидка. Для Євтушенка під удар від Буревія та Old Friends, представників третьої ліги. Нічия нульова зберігається в нас на табло за підсумком тайму. Єремченков на Ансупова, а от його передача не проходить. Ведмеденко безчасних б'є, голкіпер. Справляється з цим, справляється голкіпер із цим ударом низом. Стандарт розіграв Old Friends, Єфанов пробиває по воротах. Іскра! Іскра! Робив він, робив вітер він у чужому штрафному майданчику. Лепеха. Лепеха, його пас на Єрмолова. Момент! Гол забиває Буревій. П'ята хвилина другого тайму. Рахунок відкрито в цій зустрічі. І Євгеній Єрмолов, вісімнадцятий номер Буревія, виводить номінальних господарів уперед один нуль. Бровці влучили суперника. Підхоплює Лепеха, розганяє зустрічну атаку. Удар низом. Буде Єфанов. Єфанов. Саржинський. Саржинський м'яч під лівою. На кутовий виконувати стандарт. Поруч Єфанові уже розіграв Old Friends. Звичайно, необхідно поспішати. Old Friends не чекає. Саме за підсумком одного із них Old Friends заб'є і зрівняє рахунок. Зараз зрівняє рахунок Old Friends, капітан Олексій Ведмеденко. Восьма хвилина по перерві, один один. Десятка, кеп, Олексій Ведмеденко. Відновив паритет. Свій восьмий гол у поточному дебютному, до слова, для його команди в R-CUP забив Олексій Ведмеденко. Момент виникає в Євтушенка після того, як Саржинський вибивав, але влучив у суперника. Акцентованого завершення все-таки не побачили. Ще аут розігрував Буревій чаті. Знову відзначає він асист Гордєєва на Кепа, на гол Олексія Ведмеденка, добивання. Антон Кривенко.
Гол! Виголошує рефері на ближній бровці. Це взяття воріт. Це взяття воріт Дмитра Недайбіди, друзі, одинадцята хвилина. По перерві. Гордєєв у центральне коло. Єфанов. Єфанов. Підхоплює Саржинський. Єфанов не розвинув. Б'є. Зараз Микита Безчасний. Карапортунг. Відборовся, віддав на Гордєєва. Саржинський центром. І є можливість для удару тут. В межах правил відтіснив тут Саржинського. Єрьомченко він навіть тікає. Він на оперативний простір виривається. Віддає. Блок ставить Гордєєв завершенню від Фролова. Єфанов низом прострілює і чи буде завершення? Відпрацьовує від голкіпера Буревій. Наліво вкидає Кривенко, проходить це вкидання. Фролов влучає в ближню стійку. Ще удар від Анцупова і вже заблок. Третій гол з двадцяти хвилинки. Рахунок у нас на табло саме такий. Фролова він залишає для Євтушенка той через переведення на лівий фланг.
Через
Євтушенко. Простріл. Суперник перший на м'ячі і виходить голкіпер та м'яч зумів перевести зараз на дев'ятку. Іскра. Іскра віддає, перехоплює Лопаха. Тут же ривок його лівим флангом. Є підтримка. Євтушенко. три один. три один. три один. Стає таким рахунок. Ста... <clears throat> Даруйте. три один. Саме такий вже рахунок на табло після голу від Євтушенка. Прекрасно розганяв Лепеха. Він, власне, і Old Friends Іскри. Ще Євтушенко. Він Анцупова, і це четвертий гол. І це четвертий м'яч від колективу Буревій. У ворота Old Friends. чотири один в ході заключної хвилини чистого часу. Номінальні господарі забивають ще двічі. Набравши три очки, Буревій у таблиці наздожене Old Friends. Old Friends і Денон. Станом ще на цю секунду шосте-сьоме місце ділять на двох Old Friends і Денон. А тепер і Буревій матиме чотирнадцять залікових балів. Фінальний свисток з рахунком чотири один.